Бажаю здоров'я, друзі! Хочу вам розповісти про нашу сонячну електростанцію для військових, яку ми виробляємо. Це остання версія, вже досить досконалена. Отже, я зараз вам про неї розповім вам. Що вона складається? Вона складається із такої сонячної панелі, з двох панелей, зібраних у такий чемоданчик. А всередину вставляється ось такий ось повербанк. Повербанк виконаний із алюмінію цілком зібраний та зібраний на герметик, він майже водонепроникний. Так, тепер, що у нас тут всередині? Я тут її трошки розклав, тому що ну, дуже важко однією рукою знімати, а другою доставати цей повербанк. Значить, сама, пан, сама електростанція, панелі важать вісім кілограм, повербанк сім. Тобто разом важить це п'ятнадцять кілограм. Але щоб легше переносити, ми комплектуємо таким ось ременем з подушками, який сюди приєднується на ось такі петлі, дуже міцні. І можна на плечі дуже легко переносити. Далі, сам кабель від сонячних панелей до повербанку у нас має довжину вже десять метрів. Тобто сонячні панелі можна десь розмістити на позиції, а це, а повербанк вже десь, десь всередині, в приміщенні, в бліндажі або ще десь. <clears throat> Тепер, що до самого повербанка. Він у нас має два, при, при, два роз'єми типу прикурювач. Ось один, ось другий. Цей має потужність шістдесят ампер. Це силовий, він напряму до, через Б М С під'єднаний до акумуляторів. Це звичайний на п'ять з половиною амперів. Сюди під'єднується, як я раніше казав, сама, самі сонячні панелі. А це вимикач у нас, який вмикає та вимикає цей прикурювач та чотири роз'єми U S B Quick Charge три нуль. Дуже швидкісна електроста-, ну, швидкісні зарядки. Тепер ви можете до, ну, додатково придбати ось такий ось інвертор. Це в мене тут аварійний дома лежить. Ось ми його, я його підімкнув. Включаєте, і ось він видає тут двісті сорок дев'ять вольт, аж нічого собі. І цілком можна підключати ноутбук там або ще щось, дві, дві, якщо у вас є споживач на двісті двадцять вольт.
Якось так. Е, Замовляйте. Е, Поки що робимо тільки для З С У. Е, Може, на майбутнє, може, для туристів, ри- о, мисливців та рибаків там будемо теж виготовляти. Все буде добре, все буде Україна.